Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я не людина успішний успіх, зате людина, яка досягає цілей. І сьогодні поділюсь своїми життєвими лайфхаками, порадами і загалом тим, як відбувається втілення цілей в життя в моєму випадку, і ви, можливо, візьмете для себе також щось на озброєння. Тож, поїхали! І знаєте, не менш очевидний, але не менш важливий факт – це те, що цілі потрібно ставити. Це про те, як не ставиш цілі, то рухаєшся до цілей чужих людей і так далі. Та мені більш подобається метафора, яка в мене виникла, це про навігатор. От ми всі там вперше на цій планеті, вперше живемо життя. І ось уявіть, ви вперше в місті, і у вас є там точка, в яку ви хочете дістатись. Наприклад, ви хочете в ботанічний сад Гришка. Але спочатку ви десь опиняєтесь на Печерську, тому що великий натовп з купи людей рухається в тому напрямку, потім вас заносить на Троєщину, потім десь там на Осокорки, потім взагалі в Білу Церкву, і ви витрачаєте час, сили, пальне, і при цьому ви все ще не в ботанічному саду. Чи загалом поганий один з цих варіантів? Звісно, ні. При цьому, якщо вашою метою було доїхати до ботанічного саду, то а чи потрібні вам були ці всі зупинки і витрачати стільки часу на не свої місця? Так само і з цілями. Якщо ми не поставили собі ціль, ми метаємось від одного до іншого, просто робимо те, що там нам приносить гроші або задачі, які треба виконувати для чогось, тому що їх всі виконують. Тому, коли ми ставимо собі цілі і даємо їм певний пріоритет в своєму житті, у нас не залишається часу на те, щоб виконувати не свої цілі і жити, відповідно, не своє життя. Другий пункт – це те, що планування вирішує все. От можете пригадати всі ці курси, де вам продають ідею за 2 тижні почати заробляти 15-20 тисяч доларів, при цьому працювати 2-3 години, і ви такі: вау, як класно, цікаво, як я цього досягну, а потім не відбувається зазвичай нічого. Ну, якщо раптом десь в когось такі курси працювали, дайте контакт. Та правда в чому, що все воно поступово зростає. Якщо ви зараз на доході, наприклад, там 1000 доларів чи 500 доларів, і хочете колись дійти до 20 тисяч доларів, по-перше, потрібно розуміти, а навіщо вам 20 тисяч доларів, і що ви з ними плануєте робити, і чітко розуміти, куди ви їх будете витрачати.
А другий аспект – це те, що ми можемо цю ціль розбивати на таймінг. І в кожного свої можливості, не обов'язково, що правильним буде там до кінця року заробляти 2000, в когось це буде 5, а для когось буде правильним вийти на $700 до кінця року. Тобто подивіться, а що є реальним в тому світі, де ви живете, які є шляхи того, щоб досягнути цього в термін, який ви визначили, і поступово-поступово рухайтесь. Наприклад, там до кінця 2025 року. Яка сума мені звучить реально, наприклад, там з доходом в $500. І реально, напевно, буде там 700, такі, окей, де я це можу здобути, на основному місці роботи, мені щось треба змінити, щось вчити, якось себе по-іншому проявляти, можливо, це якась саме буде там за рахунок премії ви можете це зробити. Тобто, а що, які дії мені дадуть все ж таки досягнення цієї цілі, чи вона реальна? Такі, так, цілком реальна. Супер, можете навіть ще 10% зверху докинути. Може, у вас цілком реально вийти там і на 1000, тобто відразу так зрости. Супер, може і на 1,5. Але чи точно це реально, тільки ви можете сказати. Які дії, якесь навчання, по-іншому мислити, проявляти якісь лідерські здібності, кращий самопродаж, що це може бути, що вас приведе в ту цифру. Так само і в спорті. От я починала з того, що 5 разів віджималась з колін, і така, ну, 50 навряд чи ми за місяць потягнемо, не з колін, тим паче. Ось, тому я поставила, окей, я там віджимаюсь з колін, почати віджиматися без колін, тобто нормальні віджимання робити. Так, окей, там починаєш таки ж там з 5 разів, потім такий 10, добре, потім <laughs> 12, навіть не 15, потім 12 іде, і далі, і далі, і далі це нарощується. Так само з будь-яким скілом. Якщо ми поставимо собі вивчити мову за 3 місяці, для чого, по-перше, мені це зробити? Яким чином, скільки я часу готова цьому приділити? Тобто, коли ми розбиваємо ціль на реальну і додаємо це в свій календар, це допомагає її і здійснювати. Що мені допомогло одночасно втілювати 3 навички? Це гейміфікація. У мене був додаток і є додаток Habit, я десь, може, тут прикріплю скрін, як він виглядає. Там не зовсім прям гейміфіковано все виглядає, як якісь ігри, бо є прям класні додатки, де ти вирощуєш героя, можеш купувати йому там одяг, ще щось. А це виглядає просто додаток, де ти там ставиш галочки, виконання, невиконання і відслідковуєш як трекер звичок. При цьому можу сказати, що тоді мені блискавично вдалося ввести спорт в життя, тому що він в мене виходив, входив, то я одним займалась, то я іншим. Будь-який там, не знаю, переїзд, зміна графіку, це завжди дуже впливає на регулярність. І я вирішила займатися саме щодня і саме вдома.
І статистика була, в принципі, дійсно, що там було всього лише декілька пропусків за місяць. Мені це подобається, ти отримаєш від цього задоволення кожного разу, коли виконуєш, а коли виконуєш всі цілі за день, воно там прям такий ще також візуальчик тобі запускає красивий. Ця гейміфікація не обов'язково має бути десь в додатку. Ви можете собі на якихось листочках все це різнокольоровим зробити, можете якийсь челендж зробити, і коли його виконаєте, собі якийсь подарунок дарувати. Це не обов'язково, там, що це має бути там, айфон, машина, квартира. Це може бути сходити на масаж, купити собі букет, це може бути будь-що. При цьому, коли ми ось так хоп-хоп-хоп і бачимо ці виконані, заповнені стрілочки, галочки, коли зафарбовуємо, підкреслюємо, видаляємо, це нам додає дофаміну. Чому ігри подобаються? Тому що хоп, ти пройшов рівень, отримав ось це таке приємне підтвердження. І так само з вашими цілями це також може працювати. І так само, до речі, саме завдяки гейміфікації я зрощувала час. Там починала з 15 хвилин, потім вже доростала там до 40. Така думаю, а мені взагалі це треба, чи це вже так? Мені точно треба стільки часу щодня? Така, ну так, зараз треба. Пізніше в мене, наприклад, змінився фокус уваги, і я там відняла там 5 чи 10 хвилин, тому що зараз там я не готова цьому приділяти стільки часу. Ось, тому тільки ви вирішуєте, наскільки буде складним рівень, яка нагорода вас чекає. Це дуже класно наповнює рутину. Наступне – це таке правило маленьких кроків, і це про те, що пропустив один день, не пропускай наступним. Взагалі, хто читав книгу «Атомні звички», той знає одну з ключових таких думок – ставати на 1% щодня краще. Ось, і в симбіозі ці два правила дуже гарно працюють. Наприклад, якщо там я не можу, не готова, не в ресурсі сьогодні приділити 40 хвилин спорту, то нехай це буде хоча б 5, нехай це буде хоча б розминка, хоча б 3 вправи для спини, там, чи покачати прес, чи повіджиматись, будь-що, що ви хочете, хоч капельку зробити, щоб наблизитись до того результату. Якщо ви пишете книгу і зазвичай там пишете по 20 сторінок, нехай сьогодні це буде 2, але хоча б мінімально зробити. І якщо вже ви вчора пропустили з якихось причин, різні ситуації в житті бувають, один день з виконання свого плану, то сьогодні обов'язково не пропускати. Тобто дозволяти собі один пропуск поспіль. І це також зменшує кількість оцих пропусків, які ви здійснюєте, тому що такий, ага, ну вчора не зробив, ну сьогодні не зроблю, все, звичка десь обривається. А коли ми такі, так, один день пропустив, але далі продовжимо, то все одно загалом місяць виглядає такий, в більшості з галочками.
І це допомагає. А щодо 1% краще, це про те, що позбавляйте себе тиску того, що або я зроблю там 20 сторінок, або я зроблю там 20 віджимань, або там година спорту, або взагалі нічого. Ні. Там 5 хвилин, 3 хвилини, 20 хвилин, там одна-дві сторінки, там одне відео, один кадр відео, одна сторінка книги – це вже краще, ніж нічого. Тобто не існує маленьких кроків. Існує або те, що вони є, або те, що їх немає. Тож обирайте те, що нехай це буде навіть маленький крок, але все ж таки крок. Наступний пункт – це розуміння, до чого мене ця ціль веде. Трішечки так на початку про це згадала, але важливим в постановці будь-якої цілі є, а щоб що? А куди мене ця ціль веде? Взагалі, куди я живу? Таке коучингове питання. І правда в тому, що, наприклад, в когось є там ціль заробити мільйон або мати мільйон підписників, але щоб що? Що вам дадуть мільйон підписників? Що ви будете з ними робити? Можливо, вам насправді треба не мільйон підписників, а там 10 тисяч, але активних, з якими ви створите ком'юніті. Можливо, вам треба аудиторія, бо ви хочете щось продавати, якусь свою послугу, продукт. Може, ви взагалі не хочете вести блог. Так само спорт. Ви хочете схуднути до літа, щоб що? Щоб комусь щось довести? Або спорт, щоб бути здоровими. Угу. Добре, а здоровими тоді що ми будемо робити? Чи правда це той спорт, яким займаються всі? Чи, можливо, вам треба пошукати те, що буде корисним саме для вас? Наприклад, зараз там всі ходять в зал умовно. Звичайно, що не всі, я не ходжу. Але умовно, там всі йдуть в зал, мені також треба піти в зал. Але навіщо? Бо там всі? Може, вам потрібна йога, може, вам підійдуть домашні заняття або танці. Наприклад, для мене спорт саме не поза домом, це в основному танці зараз. Для вас, може, теніс підійде, чи плавання, або поганяти футбол. Що це може бути для вас? І зараз я не маю на увазі не ставити якихось масштабних цілей. Може, саме вам дійсно треба мільйон підписників. Але тоді дайте собі відповідь, для чого він вам. І саме це буде вашою опорою в досягненні цієї цілі. І наступне, що може вам допомогти, це коучинг, менторство, друзі, психотерапія, ком'юніті, будь-хто, але людина, перед якою ви звітуєте. Зараз дуже проста аналогія. На роботі ми ж всі досягаємо результатів, прогресу, робимо роботу, закриваємо цілі, задачі, таски. І чому? Тому що завжди нам треба звітувати або перед керівництвом, або перед колегами, або перед замовниками, клієнтами тощо.
Так само і в житті нам потрібен хтось, перед ким ми могли би звітувати, хто б міг нас підтримати в складний момент, і ви могли навіть помічати за собою, що там тренування з тренером значно ефективніші. Можете взяти, за приклад, того ж Усика. Чи не знає він, як тренуватись? Думаю, що знає. При цьому в нього є тренер. І там, чи досягнув тренер того ж самого, що й Усик? Звичайно, ні, але це не робить його там гіршим. Він саме тренує, він знає, як це робити. Саме в цьому вам можуть допомагати коучі. Наприклад, коуч не дає порад. Ментор буде давати поради та більше супроводжувати в цьому контексті, що вам потрібно більше зараз. А друзі можуть якийсь момент підтримувати, можуть якийсь момент не підтримати, тому що не матимуть на це часу та ресурсу. Так само ком'юніті, воно може вас підтримувати в якійсь конкретній навичці. Тобто пошукайте собі по напрямках, а що вам може допомогти. І якщо вам це допоможе, то чому не скористатись цими можливостями? А як людина, яка цінує коучинг і навчається на коуча, можу вам цей напрямок рекомендувати в контексті, що це простір без порад, тобто ніхто вам не буде казати, що для тебе краще це або це, або визначати, що за тиждень ти маєш зробити ось такий результат. Тільки ви будете визначати, що для вас окей зробити за тиждень. І це про певну стабільність, про конфіденційність, про етичний кодекс, про безоціночний простір, про простір підтримки. І тому, якщо для тебе це актуально, і ти уже розумієш, що тобі хочеться досягнути тієї самої цілі, або ти, наприклад, не знаєш, яка твоя велика, велика життєва мета, все одно ти можеш звернутися до коуча і отримати відповіді на всі ці питання, і отримати їх від себе ж. І сьомий бонусний пункт, що допомагає досягати цілей, це просто встати і зробити. Зробити не ідеально, зробити не в ресурсі, зробити, коли в ресурсі, зробити, коли ви готові до цього, зробити, коли не готові, і не приглушувати якісь свої емоції. Подумати, а що як вийде, виписати собі пункти, а якщо вийде, я зроблю то і то. А якщо не вийде, тоді буде це і це. А також опиратись на попередній досвід, це дуже гарно допомагає. Згадати, коли у вас вийшло, коли ви досягнули цілі, на що ви опирались. І в першу чергу основне в цьому пункті – бути чесними самі з собою. Зараз дивлюсь в камеру, але хотілося б подивитись вам прямо в очі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме забираєте для себе. І бажаю вам ресурсного тижня і до зустрічі в наступному відео. Хі-хі. А ще оцініть, будь ласка, як вам новий звук, чи все подобається. Пу-пу-пу. <laughs> Ой, тяжко, важко. І то чому? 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 <laughs> Чому так гірко плакати?